Орхідеї мої в поганому стані. Ось ці дві орхідеєчки я пересадила, ну, тому що мені вистачило ось цього ґрунту для орхідей тільки на дві. На інші, на жаль, я не маю кори, треба піти пошукати більш-менш нормальну кору, тому що через інтернет замовляти, ну, я не хочу. Ось так. Не знаю, чи то мені не везе з орхідейками, чи то їм зі мною, ну, але сталося ось таке. Спершу вони в мене попеклися, тепер вони в мене позагнивали від холоду. Напевно, тому що в кімнаті в цій було досить холодно, вони стояли на підвіконні, опалення в нас ще немає, ну і через це, я думаю, що сталося отаке загнивання корінчиків. Ось ці дві в мене пересаджені. Я їх трішечки пролила, зовсім трішки, щоб просто зволожити кору. І ось так залишила. Не знаю, корінці в них були дуже погані, там живих лишилося, ну, можливо, по три корінчика. Ну і ось ці верхні корінці. Ось ця діточка, що виросла на пеньочку, там, он видно, наростає ще один малесенький листочок на ній. Ну, вона начебто живенька, але знову ж таки я не знаю, що там відбувається в корінні. Це моя нова орхідея, та, що я замовляла квітучою жовтенькою. Залишився один цвітоносик на ній, ось він там щось дорощується, а другий відсох, повністю засох, скрутився, я його зняла. Ну, а це ось дві діточки на ось цій орхідеєчці. Вона нарощує нові листочки, дітки зростають, ну, не знаю. Ця начебто нормальна, ось гарна така красиве листя в неї. Ось ця така бордова окантовочка по краю мені подобається. Ну, з листочками начебто все добре, на перший погляд нічого такого, але, ну, я переживаю за коріння, тому хочу їх розібрати і передивитися, що в них там робиться в корінцях. Ось так, друзі. Ну, я не знаю, можливо, я і вийду, подивлюся, може, то я куплю сьогодні кору і пересаджу, якщо буде в мене на то час.
Моя хоєчка Eskimo Silver нарешті вже відійшла, вона відпилася, наповнилися ось листочки, стали тверденькими, такими гарненькими. Ось цей листок я показувала в попередньому відео, він був такий жухлий-жухлий, весь пожмяканий. Зараз подивіться, ніяких ознак отієї жухлості немає, він рівненький, гарненький, такий наповнений. Словом, хоєчка моя напилася водички, тепер я точно знаю, в чому була проблема. Я її не доливала, буду її більше поливати, тим більше зараз є така можливість, вони стоять на кухні, а тут тепло і поливати можна нормально рослинки. Ось тут вона в мене витягнулася і лежить поки що отак на сусідньому стаканчику. Ну, тому що я не хочу, щоб вона звисала, щоб не чіплялася мені за штору. А ось ця хоя з крупним листячком, не пам'ятаю назви, ось ця, що має в мене такий довгий вус. Погляньте, ось тут вже в неї досить так нормально підросли оці два листочки. Вони такі гарні, темні, знаєте, майже чорного кольору, дуже красивого такого. Ось тут при штучному освітленні вони гарно так переливаються. На жаль, камера не дуже. Ось, бачите? Ось так. Дуже красиві листячка такі. І там он ще далі іде зростик. Я так розумію, що це буде далі туди тягнутися вусик, тому що ось тут вусик вона відсушує. Ось, бачите, він пожовтів. Я так розумію, що він вже майже висох, і далі вона зростатиме ось сюди. Ну, ось так. Якось вона так собі вирішила, придумала. Ну, напевно, їй видніше. А ось тут я помітила, ось, бачите, ще є така пімпочка, і там, я так думаю, накльовується ще якесь зростання, щось там буде. Ну, почекаємо, подивимося, тому що я говорила, що хотіла порізати цей вусик, ну, але вже тепер буду дивитися, може на ньому ще щось і наросте. На оцій хоєчці ось вже витягнувся листочок, він був зовсім крихітний, зараз він ось так добре підріс, я його так трішечки витягнула зі стаканчика, тому що, ну, щоб він не деформувався і не загинався. Ось так, друзі. А тут моя хоєчка Матільда, я її ось так прищепнула до палички, яку я забрала в орхідейки.
І отак прищипнула, тому що ця хоя має два маленьких цвітоноси. Звісно, поки вони маленькі, то нічого, але ж вони підростуть. Ось тут один, вони ще крихітні зовсім. І там на кінчику ще є один цвітоносик. Не знаю, чи буде його видно, ось тут. Ось він. І я так собі думаю, коли вони попідростають, їй буде важко, тому що вусик тонесенький, і оті цвітоносики будуть бовтатись. Я взяла її, ось так прищипнула. І тут вона, дивіться, нарощує ще один зростик, відгалудження таке вбік. І там ще нові молоденькі листочки в неї наростають. Ось тут іде бічний пагін, ось сюди. Вона буде тягнутися і розгалуджуватися. Ну і мене це, звісно, дуже радує, тому що мені хочеться, щоб хоєчки мої були пишнішими. Ось так. Ну і моя хоя вілоза, подивіться вже, як зростила листочок. Ось так він підріс. Минулого разу він був один мій палець, а тепер ось переріс вже два пальці. Такий гарний листочок, і далі продовжується ось тут зростання, цей вусик теж наростає потихеньку. Ось так. Дуже красивий листочок, гарний. Так, далі хотіла ще подивитися, порозглядати ось цю орхідеєчку. Поривалася я її пересадити, але поки що навіть не знаю, чи варто то робити, тому що начебто ось на перший погляд тут все причудово. Подивіться, дві діточки здоровенькі, гарненькі. Там навіть он стелиться по корі поверхневий корінчик. Наростила вона ось два нових листочки. Ну, сказати, що щось там погано, не дуже. Ось тут єдине висох один корінчик. Ну, але, друзі, мені неспокійно через те, що орхідейки в мене погнили. А ось тут буде заквітати знову моя пеларгонія. Ось ця біленька, гарна, такий красивий бутончик. Я так думаю, за пару днів вона порозкриває ось ці квіточки. Я її поприщіпувала, так як мені радила Мариночка, отам зробила прищіпочку, ще десь отам в серединці кущик прищипнула, ось тут. Ну, і хочу, щоб вона в мене отак пишнилася і квітла. Начебто непогано вона тут себе почуває, все їй тут подобається і підходить. Чого не скажеш про ось цю мою варігатну пеларгонію, яку я, як ви бачите, ось так обрізала. Перше я її теж поприщіпувала, а потім, знаєте, психонула і вирішила зняти ото все, витягнути. Просто зрізала і викинула, я навіть не стала перевкорінювати, тому що, ну, не хочу, нехай обростає наново.
Ось тут вже попіднімалися діточки цієї гарненької фіалочки. Там я її поливала, бачите, зібралася водичка в маленькому листочку, треба її витрусити. Гарне таке листя. Вон, бачите, як вони вже попіднімалися і скоро вилізуть зі стаканчика. Ну, а значить, їм все добре, все подобається. Красива така буде кучерява фіалочка. Дуже мені хотілося таку мати, тож тепер ось так я спробую витрусити оцю воду, щоб вона нам тут не попсувала оцей листочок. Ось так. А тут мої малесенькі примулінки. Ось такі крихітні, від них відломився материнський листочок, коли вони до мене їхали. Коли вони їхали до мене, і я так, знаєте, трішки за них переживала, але начебто нічого, всі живенькі ростуть. Так, тут моя велика примуліна. Ось тут серединочка в неї підросла. Начебто все з нею добре і непогано вона почувається. І отам, бачите, з-під низу, ось так якби показати, ось, бачите, стирчить два якихось зростика. І я не знаю, чи то листочки нові наростають, чи то там будуть, можливо, квіточки. Ну, але згодом ми це побачимо. Начебто теж вона непогано тут почувається. Тому сподіваюся, що все буде добре. Ну, ось тут трішечки вона присушила один листочок, а в цілому все нормально. І ось це, друзі, моє чудо, це пеларгонія медуза. <laughs> Я її показувала не так давно. Вона відсушувала листячко, я багато сухенького з неї познімала, але так дивлюся на неї, начебто все з нею нормально. Може, то в неї такий стрес був, знаєте, після переїзду, але ось тут бічні гілочки в неї ростуть, нормальні такі, живенькі. І там щось із серединки, начебто зростають нові листочки, ось так попробую показати. Ну, словом, в принципі, все досить непогано. Єдине, звісно, ось цей її вигляд такий смішний, ну, але мені хочеться дочекатися її цвітіння, тому що воно для мене, ну, дуже кумедне таке. Ну, і абсолютно несподівані для мене рослини, я би сказала, ніколи мною не бажані. Ніколи я якось собі не хотіла цих рослин і говорила, і вважаю, що це рослинки не мої, ну, тому що я ароїдні рослини. Ну, як сказати, що не люблю, я не скажу, що я їх прямо не люблю. Просто я їх ніколи не хотіла в себе мати.
Ну, ще й тому, що це ліани, все-таки вони плетуться, так само, власне, як і хої, і їм потрібні опори. Ну, але не змогла я пройти повз ось цих рослиночок, повз ось цього гарного листячка, тим більше я побачила фото і картинки з ними в інтер'єрі, і на додачу ще те, що ось цей набір, там є ще одна рослинка, всі три мені вийшли майже просто задарма, за дуже низькою ціною. Ось тут ще сингоніум в підсадочці до цього епіпремнума, я не сказала, що епіпремнум. І ось тут до нього підсаджений ось такий сингоніум. Відверто кажучи, сингоніуми я не дуже люблю. Так вони собі в парі ростуть, і знаєте, отака посадочка, підсадочка, ну, як на мене, досить симпатичний, такий приємний має вигляд і досить затишно це би мало вигляд в такому більшому горщику, тому я так думаю, що, можливо, я їх разом і посаджу. Ось такий гарненький симбіоз, такий собі набірчик. Ну, але це набірчик, звісно, не повний, до нього є ще одна рослинка. Це ось такий ще один епіпремнум, він якось там називається гігант чи гігантський, тому що росте він досить великий, він має крупніше листя, просто зелене, ось таке. Це звичайний простий якийсь епіпремнум, який швидко росте. Тут ось ще один маленький листочок він має, нарощує. Я там бачу якісь такі жовтенькі вкраплення, тож, можливо, він буде, знаєте, з якоюсь такою жовтою варігатністю, чи як то сказати. Словом, ось такий красивий, гарний, просто зелений кущик. Власне, звернула я увагу на них, тому що мені захотілося собі мати якісь великі рослини, високі. Ну і щоби вони мені прикрашали, якось так озеленяли кімнату. І з цією метою я їх і придбала в якості інтер'єрних рослин, таких собі, знаєте, щоб в мене рослинки не були суто на підвіконні, а щоб були ось такі крупнолисні, великі рослини для озеленення приміщення моєї кімнати. І мені видається, що це матиме дуже гарний вигляд. До того ж, знаєте, друзі, я вже навіть почала приглядатися до монстер, тому на сьогодні ось так.